У Золочеві поліцейські затримали зловмисника, причетного до скоєння зухвалого грабежу. Про це інформує Головне управління Національної поліції у Львівській області. Правоохоронці вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за вчинення крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. одинадцятого серпня о п'ятнадцятій двадцять до поліції надійшло повідомлення від сорокатрьохрічного жителя одного з сіл Золочівського району про те, що його пограбували на вулиці Степана Бандери у Золочеві. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група та інші співробітники Золочівського районного відділу поліції. Як встановили правоохоронці, зловмисник, сорокатрьохрічний мешканець Золочева, вирвав у потерпілого з рук сумочку, в якій знаходилися грошові кошти, мобільні телефони та документи, після чого втік. Проведеними заходами поліцейські оперативно встановили місце перебування зловмисника та затримали його. Речові докази у затриманого вилучено. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від семи до десяти років, йдеться у повідомленні поліції Львівщини. Досудове розслідування триває.